Дракончик Бергамотик або Триголові труднощі. Ірина Дзюбій. Розділ тринадцятий. Дракони на горищі. Лало, поглянь-но, будь ласка, у мене на спині щось свербить, попросив Бергамотик. Може, кінська упряж намуляла? Лала побачила на спині Бергамотика два горбики. Ой! Вигукнула вона схвильовано. У тебе на спині ростуть якісь бугри. Бергамотик подивився на спину Лали і теж помітив два горбики на її білосніжній спині. Лало, у тебе теж. Може, це хвороба якась людська? На горищі саме з'явилася Ївга, і дракони показали їй свої спини. Ні, такої хвороби у людей немає, серйозно сказала дівчинка. Хоча я точно не знаю. Зараз я попрошу тата оглянути вас. Він лікар. Драконята подумали й погодилися, тільки за умови, що тато нікому про них не розповість. Гадаю, він погодиться. Увечері Ївга запитала батька. Татусю, ти збережеш у таємниці те, що я тобі зараз розповім? Тато відповів. Звісно, котови вміють тримати язика за зубами. Тату, моїм друзям потрібна твоя допомога. Тільки це друзі не зовсім звичайні, вони дракони. І тим часом мешкають у нас на горищі, випалила Ївга. Тато усміхнувся, сприймаючи слова доньки за фантазію. Ходімо на горище, дівчинка потягла батька за рукав. Я тобі все покажу. Тато вирішив підіграти доньці та пожартував. Ну, ходімо, сподіваюся, вони лікарів не їдять. Коли Ївга відчинила двері на горище, тато застиг на місці. Він не міг повірити в те, що побачив. Його з цікавістю розглядали три пари очей смарагдового дракона, а поруч із смарагдовим стояв дракон, біліший від снігу. Він здавався трохи наляканим, і у нього, на відміну від смарагдового, була тільки одна голова. За кілька хвилин тато оговтався і навіть наважився заговорити. І що ж турбує наших пацієнтів? Татусь намагався триматися впевнено, але йому це погано вдавалося. Різні думки поставали у нього в голові. Скільки часу на моєму горищі мешкають дракони? Чому я про це дізнався лише хвилину тому? Можливо, це сон? Може, у мене температура і все це просто галюцинації? У нас на спині ростуть горби, і вони страшенно сверблять, порушила тишу Лала. Чи дозволите? Запитав тато і взявся до детального огляду. Горбики на спині Лали встигли підрости ще, і тато зміг розгледіти на одному з них крихітну пір'їнку. Це зовсім не хвороба. Просто у вас на спині ростуть крила. Хіба для драконів це ненормально? Лала і Бергамотик одночасно вигукнули. Ще й як ненормально! У драконів не ростуть крила вже декілька століть. Учені не знають причини і вже давно намагаються розгадати цю загадку, але все безрезультатно, пояснив учений. Здається, ви стали винятком, підбив підсумки Юрій Іванович. Саме так тата Ївги називали на роботі.